З чого можна зробити пастилу? Як роблю я? 70% в мене яблучка. Нарізаємо любими кусочками без серединки. Потім я дуже люблю яблучка зі сливками, сливок трошки. Потім люблю додавати фізаліс, сімейство пасльонових, така ягідка. Додаю в неї багато пектину. Додаю гарбузик трошки. Ще сьогодні в мене є кабачок додам, один перчик солодкий додам. Можна навіть додати батата кусочок, одну картоплинку таку, почистити від шкірки і додати. Вот. Потім це все протушу гарненько, взіб'ю блендером, додам пару ложечок меду, розкладу на таку бумажечку пергамент. Ось у мене бумажечки, їх можна багаторазово використовувати. Так її розложу пюрешечку 5 мм. Сушить, де вам удобно. Можна на припічку, можна в духовці. І вона дуже гарно злазить. От. Потім нарізаєш на які хочеш шматочки, і можна складати в такий контейнер. І в контейнері вона буде лежати роки два. Якщо дуже плотно, вона не висихає, гарно зберігається. Можна зверху присипати кунжутом, можна трошки кокосу, можна семенами льна, можна таке ось, чим завгодно, можна горішками притрусити. І можна смакувати.